До речі, поруч тут стоять ось такі гранітні величезні теж люди на фоні такі. І ці штуки деякі рухаються, деякі ні. Не просто великі. А там набережна Кобленца. Дуже затишна. Трошечки зараз вас проведу по ній. А на цій доріжці а, знаходяться всякі такі смаколики. Ось тут такий трошки а, фудкорт імпровізований, а там набережна. Подивіться. А Райн – це велика річка, на берегах якої знаходиться дуже багато міст. І а, дуже є багато маршрутів туристичних саме на отаких кораблях прогулянкових. Фунікулер. Тому дуже багато людей користуються на таких кораблях. Бачите, багато місця, багато кают і ресторани, такі майданчики, на яких влаштовують дуже часто всякі вечірки. І такі кораблі часто використовують просто для того, щоб провести там вечірки. І люди от пливуть на кораблі і святкують щось. Набережна велика, кілька мостів з різних сторін. Ну, якось так. До речі, навколо тут дуже багато, як ви побачили, гір і такі красиві краєвиди. А там, де є гори, там дуже багато опадів, і тому взимку немає мінусових температур великих, і ось майже до цього тротуару піднімається вода в Райні. Тому це не дивина. Тому роблять такі високі набережні, вони десь метрів вісім, ну п'ять точно. І все це піднімається вода на цю висоту. Ось так. І не тільки тут, взагалі по всьому Райну. Бачите. Ось, до речі, і тури. Ви бачите, можна взяти тур на сімдесят хвилин або на дві години. І показано, які ви побачите місця, замки дуже красиві, коли цим маршрутом. Ось так. Набережні взагалі створюють такий е, атмосферу якогось туристичного місця. Насправді Кобленц дуже туристичне місто. Тут, як я вже кажу, що крім е, самих цих фортеці і кута, тут є дуже багато інших принад, туристів дуже багато. Ось це фунікулер. Тут він приїжджає і піднімається нагору. Завершується набережна ось таким прекрасним, я б сказав, палацем, але це якась будівля. Точно не можу сказати, яка. Ось там такий цікавий, наче маяк, а, така кав'ярня, набережна з, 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 з тим, що я люблю. Пальмами. Які красиві, гарні пальми. Це частина набережної. Ось така вийшла невеличка прогулянка. Я вам дякую за увагу. Бажаю всього найкращого.